Дидактична гра «Пара до пари».
Отже, дидактична гра «Пара до пари». В наступному слайді вам буде розказано, що саме треба буде зробити. Але я хочу дати невеличку підказку. В кінці кожного завдання, в самому кінці, буде правильна відповідь, тому ви зможете себе перевірити. Але обов'язково треба записати всі-всі-всі-всі відповіді. Успіхів!
Визначте, яка пара підходить до кожного малюнку. Наприклад, правильна відповідь на цьому малюнку буде кошеня, адже стрілочка після кішки треба підібрати, що ж до неї підходить за зразком курочки та курча. Отже, тут буде правильна відповідь кошеня, тому й відповідь треба записати кошеня. Оберіть правильну пару та запишіть відповіді. У зайця пара капустина, у білки пара Правильна відповідь – горіхи. У собаки пара будка, у пташки пара. Правильна відповідь – гніздо. Тут пара на ноги носки одягаємо, на руки Правильна відповідь – рукавички.
Отже, молодці! Ви справились з завданням. Я впевнена, що все змогли записати і всі відповіді будуть правильними. Дуже добре, до наступної зустрічі!